Добрий день, everybody! Сьогодні приготуємо цікавий рецепт шоколадного тіста з бананом. Банан і шоколад – це завжди гарне поєднання. І так почнемо. Один з половиною банан. Розм'янемо виделкою добре. Має утворитися однорідна маса. Потім додаємо сімдесят грамів цукру та вінчиком добре все розмішуємо. Додаємо шістдесят грамів розтопленого вершкового масла. І знову добре вінчиком розмішуємо. Далі додаємо одне яйце. Далі змішуємо сто шістдесят грамів борошна, два грами харчової соди та два грами розпушувача. Все добре перемішуємо. До рідкої маси просіюємо сухі інгредієнти та добре перемішуємо вінчиком. Має утворитися однорідна маса. Далі додаємо п'ятдесят грамів теплого молока. Все тісто перекладаємо у кондитерський мішок. Так буде зручніше тісто викласти у форму.
Далі готуємо шоколадне тісто. двісті п'ятдесят грамів темного шоколаду та сто п'ятдесят грамів вершкового масла я спробувала розтопити на водяній бані, але шоколад дуже довго розтоплювався, тому я відправила у мікрохвильову піч імпульсами по десять секунд. В миску додаємо три яйця кімнатної температури, один пакетик ванільного цукру та двісті грамів тросникового цукру. Відразу збиваємо на великих обертах міксера п'ять-десять хвилин. Має утворитися біла пишна маса, ось як тут. Виливаємо охолоджений шоколад та лопаткою або вінчиком все добре перемішуємо. Просіюємо п'ятдесят грамів борошна та тридцять грамів какао-порошку. Половину тіста також переливаємо у кондитерський мішок. Форму за розміром двадцять чотири сантиметри застилаємо пергаментом та змащуємо вершковим маслом. Виливаємо половину тіста у форму та розрівнюємо лопаткою. Далі висаджуємо з мішка бананове тісто. На бананове тісто викладаємо другу частину шоколаду. Якщо ви полюбляєте шоколадні тістечка, то в мене є дуже класне відео з шоколадного тістечка. Ось у верхньому правому кутку переходьте за посиланням.
Випікаємо у попередньо розігрітій до ста дев'яноста п'яти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після випікання готове тістечко дістаємо з форми та коли застине, відправляємо на ніч у холодильник. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та якщо тобі сподобалося відео, тисни лайк.